Стоп, стоп, не треба вже шукати розкладне дитяче крісло. Ось воно, крісло Макс, ідеальне для щоденного сну. Дуже просто розкладається. Буквально одним рухом. Під матрацом іде металева рамка з буковими ламелями. Матрас іде повністю цільний і рівний, тобто тут немає жодного стика секцій. Також з матраса йде повністю зйомний чохол, можна замінити або попрати при необхідності. Дуже міцна і надійна конструкція, має 7 років гарантії. Ширину ви можете обирати. Тут ви бачите 80 см, але може бути метр, метр 20, метр 40 і більше. Також можна обирати товщину підлокітника. Може бути товстий, може бути тоненький, буквально по 10 см підлокітничок. В комплекті завжди йде одна подушечка або дві, в залежності від ширини. Є невелика ніша для білизни саме в кріслі. І так само дуже просто однією рукою складаю. Система розкладки називається акордеон. Ціни по розмірам можна побачити на нашому сайті soloha.ua. Нагадаю, модель називається Max.